Цікаво було б продовжити тему емоційних станів, як я працюю з цими емоційними станами.
Як я взагалі користуюся своїми емоціями впродовж багатьох років, виробила в собі навичку фокусуватись на собі,
Постійно звертати увагу на будь-які навіть незначні зміни у моєму настрої.
спостерігати за тим, що всередині в мені відбувається змінами. Важливо тут зрозуміти наступне.
Є такі речі, які робиш автоматично і не звертаєш на то увагу.
Наприклад, що це може бути? Якась емоція з'явилась на обличчі, якісь певні рухи, які, можливо, часто повторюються. Це те, що в собі дуже нелегко відслідкувати, бо я здебільшого можу відслідкувати те, що всередині мене змінюється. Що я роблю?
У мене є домовленості із деякими людьми і з мого близького оточення, що ми можемо один одному підсвічувати те, що я там сама в собі не бачу. Мені допомагає моє близьке оточення.
Близьке оточення тих людей, яким я довіряю. І у мене в оточенні є кілька людей, з якими існують певні довірливі домовленості про те, що ми один одному можемо слугувати в якості дзеркала, підсвічувати якісь зовнішні моменти, які я в собі не бачу.
Носити з собою дзеркало постійно не будеш і не будеш постійно <laughs> зазирати в дзеркало.
Потрібно мати сміливість, щоб заглянути всередину себе. Але це для мене дуже корисно, тому що я розумію, що оточення мені віддзеркалює те, що є в мені, і це допомагає мені розвиватись. Таким чином допомагають мені звертати увагу на свої реакції, на свій стан. Я тоді співставляю, що я відчуваю в той момент із цими зовнішніми ознаками, із зовнішніми фактами, із тими словами, з тими думками, які виникають у мене в голові, і тоді формується певне бачення про ту ситуацію, в якій я перебуваю. І це допомагає щось розуміти про себе глибше, як про особистість, і це допомагає мені розвиватись, рухатись вперед. Таким чином, ці моменти, вони допомагають мені щось нове кожного разу розуміти для себе із ситуації, здобувати досвід, який мені в подальшому знадобиться. Оце і є складова розвитку. Така схема, вона дуже проста. Задавайте питання, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, і попереду ще багато цікавого. Є дуже багато того, чим я хотіла би з вами поділитись. Однак, якщо ви будете писати коментарі і ставити питання, то ви будете спрямовувати, а що саме цікавить вас в даний момент. І на ту тему будемо говорити.